Так, да, це пов'язані речі. Ото, От що ми з вами дивимося дуже давно, і одна і та сама картинка. Що коли ось ось перемир'я, там да, якісь перші документи, перші договори, буде якийсь трендіць разом із цим, що все зміниться, всі ці договори будуть до одного місця, і все це якось пов'язано з тим, що їм під цей шумок потрібно буде. Приховати якусь таємницю, яка вже відбулася у них там? Просто ми про це не знаємо? Це більше, знаєте, на що схоже? Розпуск ООН, звільнення від непотрібного, ну, такого як ООН, наприклад. Як це вплине на нас? От будь-що що буде відбуватися з ООН? Як це вплине на нас і з вами? до цього, вони були дуже сильно занепокоєні, тільки тут вони будуть, якщо що трапиться негарне, то вони будуть не тільки занепокоєні, а ще й казати, що ми б цього разу ми б точно допомогли. Але ж реорганізація у нас. Якщо слово перевірки замінити словом заохочення. Робити і надалі а, мову модною, і надалі привчати молоде покоління це дасть найгарніші результати. Щодо перевірки. А Смисл тієї перевірки, якщо е, будуть е, передавати інформацію не так, як вона є насправді. Або щоб не було проблеми галасу, казати, що так, всі діти спілкуються більш-менш, все таке. або навпаки, щоб розігрівати якісь скандали, перебільшувати, що <кій> хтось там говорив російською мовою. Тому що несподівано так. Так, да. так. Да. Да, прям, да, прям відповідь так навіть більше, ніж типа ніж очікування. Ну дай Бог. Може, воно щось трошки там стало на своє місце. Да, отримаємо ми ці системи однозначно точно. Ой, знову карти показують, що трах-бах якийсь великий буде для нас. Ну, а після цього вже буде, типу, все добре. Більше двох днів, двох тижнів, максимум двох місяців. Вони не зможуть це скривати, вони не зможуть стримувати цю таємницю, вони не зможуть обслуговувати цю таємницю, їм прийдеться якось перед всіма виправдовуватися. Не знаю, що там за таємниця, точно знаю, що ми з вами про це дізнаємось. Будуть незрозумілі моменти, кудись воно зникатиме то світло. По яких причинах? Ну явно не по тих, що написано. Тільки за якихось дуже неприємних для нас умов ми можемо дійсно отримати ці кошти.